Нема нічого простішого у світі, чим закоптити курку методом гарячого копчення в коптильні від Drevos. Для цього я беру ось таку курочку магазинську 1,5 кг вагою. І для неї я зараз приготую маринад. Багато хто курку розрізає навпіл. Дехто розрізає її по грудці, дехто розрізає по спинці, щоб грудка не була такою сухою. Але насправді коптити її можна отак, цілою, не розрізаючи. Маринад для курки я буду готувати майже такий, як і для крилець, але трішки інший. Розводити я буду його все на 1,5 літра води. Для 1,5 літра маринаду я беру 75 грам звичайної солі, 15 грамів цукру, 1 чайну ложку з горкою коріандру горошком, 5 штучок гвоздики, десяток штучок горошком суміші перців, тут білий перець, чорний та червоний. І 2 столових ложки оцту 9%. Заливаю в спеції 1,5 літра окропу і перемішуємо до тієї пори, доки не розтане сіль та цукор. Курку я буду маринувати в ось такому лотку. Беремо курочку і розміщуємо її ось тут щільненько. Все. І тепер зразу ж заливаємо маринадом, гарячим маринадом повністю заливаємо, щоб вона покрилась. Заливши курку отаким гарячим маринадом, я накриваю кришечкою ємність та залишаю маринуватися в прохолодному місці на 24 години. Ну от і минуло 24 години. Курочка добряче промаринувалася. Я її вже за цей час один разочок перевернув, щоб вона промаринувалася з усіх сторін. Так, тепер треба дати стекти розсолу з неї, прибрати ось цей коріандр, перець, все, щоб на курочці нічого не залишалося. Ось так. Все прибираємо. Таке от гарне курча на 1,5 кг. Зараз ми будемо його коптити в коптильні від Drevos методом гарячого копчення. Курочку розрізати я не буду. Коптити я її буду цілком. Для цього я беру ось такий гачок із нержавіючої сталі і пробиваю курку в районі спини.
Ось таким чином пробиваємо курку і підвішуємо в коптильню. Далі курочку треба просушити. Для цього я відкриваю вентилятор всередині коптильні, відкидаю тен, ставлю піддон. Підвішую курку на гачок, вмикаємо коптильну камеру та виставляємо на термоконтролері температуру 70 градусів. Вмикаємо тен, вмикаємо вентилятор. Таким чином ми запустили процедуру просушки. Просушую я при 70 градусів до того моменту, доки всередині продукту не створиться температура 35 градусів. Температуру всередині продукту ми будемо контролювати за допомогою ось такого електронного термометра із щупом, який нам люб'язно надала компанія Inkbird. Все, вмикаємо його. Він працює через Bluetooth. На телефоні я зможу бачити температуру, і тут на табло, власне, теж буду бачити температуру, яка всередині буде курки. Вставляємо щуп всередину курки, поглибше всередину грубки. Датчик в щупі знаходиться на самому гострому його кінчику. І замикаємо коптильню. Все, тут ми чекаємо, доки не буде температура 35 градусів, і далі ми будемо переходити до слідуючого процесу обжарки. Так, спрацював програмний режим мого термометра електронного всередині курки. Він сигналізує, що вже температура 35 градусів Цельсія. В коптильній камері зараз 67 градусів, ну до 70 доходить. Все, я вимикаю термометр. Зараз я виставлю іншу температуру, засиплю тріску в димогенератор і буду запускати процедуру копчення і обжарки одночасно. В димогенератор я засипаю 4 жмені вільхової тріски. На термоконтролері виставляю температуру 95 градусів. Вмикаю тен, вмикаю компресор. З обох сторін димогенератора добряче розпалюю вільхову тріску. Як ми бачимо, дим пішов із димоходу, а значить, процедура копчення розпочата. Тепер ми будемо чекати, доки на електричному термометрі не буде температура 74 градуси всередині курки. Ну от нарешті я і достав із коптильні готовий продукт — курочку гарячого копчення. Всю процедуру, на жаль, зняти не вдалося до кінця, тому що знімали ночі. Ночі в мене вночі коптилася ця курочка. Але початок я вже показав. Спочатку я поставив курочку в режим обсушування. Це було 70 градусів до тих пір, доки всередині курки не стала температура 35 градусів. Процедура обсушки в мене Була 2 години. Через 2 години я засипав вільхову тріску і почав коптити при температурі 95 градусів, тобто паралельно з обжаркою. Обжарка і копчення в мене йшло. Значить, коптив я до тих пір, доки щуп мені не показав всередині курки 74 градуси. Значить, процес копчення йшов 2 години також. І потім ще я залишив цю курку на 5 годин для того, щоб продукт копчення проник всередину і розподілився рівномірно по м'ясу. І далі я завершив все процедурою відпарювання. З відпарюванням трошки перестарався, шкірка кой-де полопалась на курці. І ось, ну, не зовсім такий колір, як хотілося б. Але нічого, слідучого разу ми зробимо краще. Ну, я думаю, курочка готова повністю. Спробував я ось, м'ясо відривається, як ви бачите. Легко відходить від кості, шкірка м'яка. От бачите, все, курка прокопчена, готова, майже розпадається м'ясо, готова до вживання. Ну, іншого разу буде краще.